Як на мене, зараз імовірність того, що Зеленський прийме раціональне рішення і не піде на другий термін, набагато вища. Тому що до цього основним фактором, який, як на мене, рухав бажанням Зеленського бути другим терміном президентом, це був Єрмак якраз. Бо зрозуміло, що у будь-якого нового президента України основний KPI перший буде посадити Єрмака. Да, там є ще певний набір персонажів, але вони трошки нижчого гатунку.
Це, я так розумію, електоральна пропозиція іншим партіям і блокам.
Ні, я думаю, що це якраз це було відчуття до от минулої п'ятниці, коли всі об'єдналися. От вони ж чому об'єдналися? Бо всі його не любили. І якби він зберігав цю позицію, то оця от нелюбов до нього була б створювала б такий KPI для будь-якого наступного президента. А ми розуміємо, Зеленський, він пам'ятник вже, да? Ніхто його ніколи там переслідувати, саджати не буде. А Єрмак не пам'ятник. І він би спонукав Зеленського йти. А зараз є надія, що там раціональні голоси навколо президента, такі як його дружина, візьмуть вгору і скажуть: ну навіщо тобі це другий раз?
Ти знаєш, мені буквально вчора сказала одна знайома, яка іноді спілкується з дружиною президента, що дружина дуже проти того, щоб він залишався на цій посаді, що їй не подобається ця роль дуже.
Ну от, і зараз оця раціональність може проявитися, бо основного фактора, який би штовхав, казав, ніби ти маєш іти і так далі, вже немає, да, немає поряд. І тоді і ревнощі можуть бути на набагато меншому рівні, бо якщо ти не йдеш на другий термін або не ставиш, це дуже важливо. Там,
Ну, зрозуміло, в тебе зовсім інша логіка ухвалення рішень. Ти робиш не те, що треба електорально і для довіри, для популярності, а те, що треба країні.
да, це трошки зараз може wishful thinking з мого боку, але у мене є надія, що це може призвести до іншого типу ухвалення рішень.